От те саме відчуває наша душа, яка потребує хліба. І цим хлібом являється Божий хліб, Боже Слово, Біблія. Тому заохочую всіх вас. Читайте Біблію, читайте Боже Слово. Біблія з одного боку як правила, за якими потрібно жити. З іншого боку, Біблія як хліб, який дає людині силу, щоб ці правила що? Виконати. Як казала нещодавно мені одна жіночка, я вважаю, що достатньо вірити в Бога і не робити нікому зла. Я кажу, тоді ваша Біблія складається з одного рядочка. Вір в Бога і не роби зла. А для чого тисяча сторінок у Біблії тоді? Вона каже, не знаю, скажи для чого. І тоді ми з нею спілкувалися, і вона каже про якусь там людину в її житті, яка її образила. І каже ця жіночка, от я не можу цю людину простити. Я не можу її простити. Ось кажу, для чого тисяча сторінок. Щоб ви змогли. Багато є те, що ми розуміємо, що цього робити не можна. Осуджувати не можна, матюкатися не можна, красти не можна. І багато чого ми знаємо, що не можна. Але в собі не знаходимо цю силу, щоб зробити те, що не можна. Ну, тобто не зробити те, що не можна, або зробити те, що потрібно зробити. Тому читайте кожен день Біблію. Якщо ви забуваєте, коли треба читати, то ви можете прив'язати прийом їжі до прийому Біблії. Перше почитав Біблію, потім поїв. Хочеш їсти – почитай Біблію. Нема коли читати Біблію, значить нема коли їсти. А так буває, що там, я пам'ятаю, ще городи люди садили, ми роздавали газети і садять на огороді газет, картоплю люди. Я кажу, візьміть газетку, почитайте. Та нам ніколи газети читати. Я кажу, а на що ви ж картоплю садите? Вам ж ніколи й поїсти. Ні, їсти ми завжди маємо коли. Ну, це закономірно. Але Біблія нас такими речами, для нас зрозумілими, спонукує, що є щось дуже важливе у нашому житті, про що ми повинні обов'язково піклуватися. Ми повинні піклуватися про нашу душу, про наше спасіння. І часто люди про це земне всю дорогу піклуються, а про духовне якось так до цього відносяться. Навіть знаю з юнаківки одна жіночка, вона чимало часу ходила, ще коли там ми жили в Юнаківці, збиралися, ходила в зібрання, але так і не, при... не покаялася, не прийняла хрещення, не приєдналась до церкви, не прийняла Господа, ходила, Біблію читала. Ось, дуже хороша людина, дуже жертовна людина.
Я її вивіз в Житомирську область до, до дітей. Вона туди вже переселилася, все. Але вона ось зараз приїхала знову сюди в Суми. І я її зустрів, і вона каже: ой, Льоня, приїхала, треба хату переоформити, бо ж, може, будуть якісь виплати давати, а хата не на мені, так не дадуть. Ну, кажу, а там документи вже всі ви оформили? Ой, ні, каже. Розумієте? Значить, оці документи ми оформляємо. Ми їдемо за п'ятсот кілометрів, ми тратимо на це і гроші, і час, і то ж не факт, що ми щось виграємо, але ми це робимо. Оформляємо. А з Богом відносини, щоб попасти в Царство Небесне і мати цю гарантію, впевненість, якось відкладаємо це, ну, на пізніше, або не вважаємо це за потрібне. Ще один переселенець, якого я привозив з Юнаківки у Старе Село, теж там в Юнаківці ходив у церкву, можна на одній руці посчитати скільки разів. А тут в Старому Селі ще менше. Каже, я больной. Хоча я з-під хати його забираю і під хату привожу. Аж тут розбило там у Юнаківці його будинок. І тепер, щоб була якась та виплата, потрібно ходити з документами це все робити. І що ви думаєте? Ходить, стоїть в чергах днями, як кажуть, їздить маршруткою. Я кажу, Васильович, так вас ніхто ж не заставляє це робити. Ну, а, а как же ж, а, может, что-то дадут, а так как же ж?
Ну, одужує хлопець, ну.
Тобто, як потрібно, людина може, не може, тратить своє здоров'я, намагається і все робить для цього. І я ж його за цьому не засуджую ні на грам, він правильно робить. Ми всі так робимо. Але ж паралельно ми повинні так само з такою ж охотою віднестися до спасіння нашої душі. Хай нам Господь цьому допоможе. Хай благословить.
Слава Богу.
<clears throat> Я хочу прочитати для всіх нас проповідь апостола Петра. Ми б, певне, хотіли б, щоб сюди прийшов апостол Петро і сказав проповідь, правда? Той, який ходив разом з Ісусом. Хотіли би?
Ну, да, вже.
Я думаю, що так. І от в Євангелії є написана його проповідь. Було зібрано дуже багато людей. І коли він сказав цю проповідь, то покаялося, як ви думаєте, скільки людей?
Три тисячі людей. Три тисячі людей після цієї проповіді покаялися, прийняли водне хрещення, приєдналися до церкви. І після того вони постійно ходили в церкву, постійно вивчали Біблію, змінилося їхнє життя. Вони стали Божими дітьми, вони стали спасенними. Але ця проповідь була, так би мовити, початком такого християнського справжнього життя. Що ж це за проповідь, від якої покаялося так багато людей? Зараз є дуже багато проповідників і дуже гарно балакають. Але результат не дуже очевидний. Або люди змінилися, або проповідники не такі, я не знаю. Ми святкували буквально нещодавно свято Трійця. Тобто якраз апостол Петро сказав цю проповідь у це свято, у цей день П'ятидесятниці, п'ятдесят днів від Пасхи. Це другий розділ Дії апостолів із двадцять другого тексту. Він звертається до людей такими словами. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами і ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі знаєте, його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Давид говорить про нього. Я завжди бачив Господа переді мною, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик. Навіть тіло моє сповниться надією. Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї. Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб у нас аж дотепер. Будучи пророком і знаючи, що Бог з клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити його на, на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він, цебто Христос, не залишиться в аді, і тіло його не побачить тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте.
Давид не піднявся на небо, бо сам говорить: сказав Господь Господу моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Оце така проповідь. Що ви зрозуміли з цієї проповіді? Важкувато щось зрозуміти, так? Але як не дивно, написано після цих слів, почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові та іншим апостолам, що ж нам робити, мужі, брати? А Петро сказав їм, покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Отже, вони, прийнявши Його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо три тисячі душ. Значить, люди все ж таки щось зрозуміли з цієї проповіді. І фактично половина цієї проповіді, якщо вона вся тут записана, може вона не вся тут записана, але із того, що записано, то, можливо, половина цієї проповіді – це тексти, які Петро апостол процитував із книги, з якої книги? Псалмів. Знаєте, псалтир. Євреї ж на той час вже мали старий заповіт. Вони мали псалтир. Вони добре його знали. І апостол Петро на основі текстів із псалмів доводить євреям, що ось цей Христос, якого ви на днях розіп'яли, а Бог його воскресив, що це Божий син, що це якраз той Месія, якого ми всі чекаємо, тільки ми його не пізнали. Бо євреї всі чекали Месію. Але священники самі його не прийняли і, відповідно, людей налаштували неправильно відносно Христа, підбурили юрбу, і люди Христа ну, разом із священниками фактично розіп'яли. А Петро каже, що це все відбулося згідно з Божим задумом і передбаченням. Це було заплановано, щоб Христос був розп'ятий.
І Петро приводить цей текст із книги Псалмів. Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Цебто Давид, який жив за кілька сот років до Ісуса Христа, сказав пророче про Ісуса, що Бог не дозволить своєму святому, тобто Ісусу, зотліти у могилі. Що він, він помер, але він не зотлів. Він воскрес на третій день. І Петро каже, так дивіться, це ж про Христа ж було сказано. Це ж не про Давида було сказано, тому що Давид, каже, побачив тління. Давида поховали, він зотлів, як, як і всі люди. Значить, це ж, каже, написано про Христа, що він не побачить тління. І що Бог Давиду обіцяв з його нащадків підняти пророка, підняти Месію. І Давид говорить, що він сам, Петро говорить, що Давид не піднявся на небо. Давид помер, Давида поховали, а піднявся на небо Христос, який воскрес. Давид не піднявся на небо. А Давид сказав, сказав Господь Господу моєму, цебто він мав на увазі, що сказав Бог Отець своєму Сину Ісусу. А Давид називає в цьому тексті Ісуса своїм Господом. Сказав Отець своєму Сину Ісусу, сядь праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під твої ноги. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїлів, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Незважаючи на те, що він десь картає їх за те, що ви розіп'яли Ісуса, але він їм логічно із книги Псалмів довів, що Христос – це не самозванець, як його представляли священники, а це той передбачений Богом Месія, якого вони чекали. І ці євреї, знаючи Писання, яке ми, на жаль, так не знаємо, як вони знали, вони зрозуміли, що справді це ж про Христа. Тоді якось, ну, серця їхні розчулились, і вони кажуть, а що нам тепер робити? І апостол сказав, що треба зробити. Покаятися, прийняти водне хрещення, отримати Святого Духа. І вони це зробили.
І вони отримали спасіння. І вони отримали вічне життя. Тому я закликаю всіх вас так само зрозуміти, хто такий Христос. Майже всі люди, я думаю, в нашій країні знають про Христа. Що Він був, що Він робив, як Він помер і як, і як Він воскрес. І певним чином навіть святкують свята, пов'язані з життям Ісуса Христа. Але далеко не всі люди попадуть у Царство Небесне. Ті, які знали про Христа, на жаль. Тому що вони Його не прийняли, вони Його не пізнали, вони перед Ним не покаялися, вони свого життя не змінили. І ці знання їх не врятують. Я всіх вас також закликаю, щоб ви в своєму житті зробили аналіз і прийняли рішення прийти до Христа щиро, глибоко, стати дитиною Божою, стати частинкою церкви Христа, бо церква – це Його тіло. І кожен член церкви – це частинка церкви Ісуса Христа. І ми тепер, як віруючі, всі люди, ми як одна сім'я, голова цього тіла Христос, а ми всі один для одного як окремі члени тіла. І це нормально, це згідно Писання. І хай вас Бог на це благословить. Не відкладайте, не е, чекайте якогось поштовху, не знаю, з неба більшого, щоб це просто прийшло в ваше серце. Щоб це була ваша ініціатива. Апостол Петро не заставляв цих людей навіть каятися. Він не казав, так, покайтеся, а то Бог вас покарає. Він просто розказав, хто такий Христос. І чуючи це, вони розчулились серцями своїми. І самі кажуть Петру, що нам тепер робити? Тобто ми зрозуміли, ми, ми все усвідомили, а що ж тепер? Який вихід із цієї ситуації? Тобто людина сама має сказати, що мені робити? Я прожив, я без Бога прожив, я цю Біблію не читав, кіна дивився, книжки читав, в клуби ходив, в барі ходив, матюкався, пив, гуляв, аборти робив, все робив. Я ж без Бога прожив, завтра вічність. Куди я попаду? Василь, що мені робити? Там, Ігор, що мені робити? Як мені в рай попасти? Ну якось так має бути. Тобто не лікар ходить по селу і шукає хворих, а хвора людина йде до лікаря у Суми там, чи хтось в Київ і шукає порятунку. Це має бути наша зацікавленість прийти до Христа, розібратися в цих питаннях. І так розібратися, щоб я був впевнений, що як моє життя закінчиться, воно закінчиться. Моє і кожного з нас. Щоб я був впевнений, що я буду із Богом у Небесному Царстві.
Або, якщо я це все десь відкладу в довгий ящик, я буду горіти із дияволом, із всіма недобрими людьми у пеклі. Не дай Бог. Сьогодні є день спасіння, є час для покаяння. І щаслива та людина, яка встигла це зробити, яка це не відклала на завтра. Отак багато людей планували, що вони це встигнуть зробити, але вони це не встигли зробити. Час обмежений. Я хочу з вами помолитися, я хочу за вас помолитися, щоб Господь благословив вас і все ваше село Сироватка, щоб люди йшли до Господа, щоб цей будиночок, він став просто маленький для всіх людей. Давайте помолимося. О Господь, ми любимо Тебе, бо Ти перший нас полюбив.
Хвала тобі і слава, Тобі поклоняємося могутній та всесильний Боже.
Ти не пожалів Сина свого Ісуса Христа, післав Його в цей світ помирати, важко мучитися, висіти на хресті, стікати кров'ю, щоби нас врятувати від пекла, від смерті, від зла, щоб подарувати нам майбутнє на небесах у Царстві, Господь.
Ти достойний слави, честі і хвали, подяки і поклоніння тобі, поклоніння тобі, Ісусу. Слава тобі, хвала і подяка, алілуя. Авва, Отче, слава, слава, слава за кожного за кров Твою пролиту, Боже, кожну хвалу і подяку. Благослови
Ми на це не заслуговуємо, але Ти такий добрий до нас.
Твої і неправди, Боже.
І з свого боку все для цього зробив.
Алілуя, хвала Тобі. Яви Твою милість, вийди до Тебе,
А ми повинні це прийняти. А ми повинні зробити крок. Ми повинні Тебе забажати Твого Слова, стати на цю євангельську путь і пройти її з вірою до кінця.
Благаємо, Господь. Ти бачиш, Господи, просвітло цих людей, Ти бачиш, скільки гріха, скільки ненависті, неправди, Боже, в ім'я Ісуса Христа, І просимо, Господь, нехай ще багато людей пізнають істину Творець неба і землі, яви щоб Господь милость нас зачинила, Господь, алілуя, і подала Твою яви Твою милість, яви Твою ласку, алілуя, алілуя, допоможи, допоможи, Господь, просвіти, просвіти істиною Твоєю, ти слава Тобі, благослови,
Боже, поможи нам у цьому в ім'я Ісуса Христа. Я дякую за кожного, хто має бажання і прийшов в цей будинок. Я дякую, Господь. Благослови, щоб ніхто не спізнився прийти до покаяння, щоб ніхто не відкладав це питання на завтра. Дай поспішити покаятися сьогодні, поки є цей шанс, Господь. Благослови все це село, люди, які входять повз цього будинку, церква, яка називається «Спасіння», де проповідується спасіння.
допоможи,
Господи, ми, люди, не даємо цього спасіння, ми проповідуємо це спасіння.
Ти достоїн слави, так, Господи, вступи всі, врятуй, Господь, алілуя, слава, благослови,
Воно є в Тобі, воно в Сині Твоєму, Ісусі Христі. Алілуя, Авва Отче. Тому пробуди це село, кожну людину, чи молодша, чи старша людина, дай залишити гріх, обмови, п'янство, наркоманію, заздрість, гнів, Всяке зло, яке гніздиться глибоко в серці, дай це залишити, відкинути в ім'я Твоє і піти за Тобою дорогою святою.
Ісус, алілуя.
Благослови всю нашу країну. Ми просимо милості, ми просимо порятунку. Господи, і ми хочемо, щоб цей мир настав не для того, щоб ми знову продовжували жити безпечно і грішити, але щоб люди усвідомили, що Ти поміг, що Ти захистив, що Ти даєш нам добре життя, щоб ми не грішили, щоб ми в доброму житті Тебе шукали, щоб ми добрий час використовували для служіння ближньому. Благослови нашу країну, збережи військових, які постійно в небезпеках, під обстрілами, під прицілом, захисти, хто, можливо, на полі бою стікає кров'ю, може, останні хвилини життя, нам і важко про це думати, але це факт, Господи. Кожен день гинуть люди. Дай таким військовим теж покаяння, щоб вони гукали до Тебе, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Благослови, Господь, тих, хто поранені, благослови, Господь, тих, хто поневолені, хто пропали безвісті, хто втратили своїх близьких і мають смуток. Благослови переселенців. Благослови, Господь, владу нашого краю і в Києві, і в обласних центрах, і по місцях, і ось тут, в Сироватці, Господь. Благослови, дай їм мудрості правильно скеровувати бюджет, правильно діяти, мудрі рішення приймати, щоб все це служило для блага людей. Ми це все просимо в ім'я Ісуса. Хай буде Твій захист над нами в наших дорогах, де ми буваємо, над нашими домівками, над нашими рідними від шахедів, від ракет, від різних уламків, від різних небезпек, о Господи, хай буде Твій над нами покров в ім'я Ісуса Христа. Поможи нам жити завжди в Твоїй присутності, щоб Ти нас благословляв. Ми не заслуговуємо на це все, але Ти нас створив для себе, для слави своєї, щоб бути з нами на землі і у вічності. Ми знаємо, Господь, що коли наше земне життя закінчиться, коли земний мешкальний наш дім зруйнується, то Біблія каже, ми маємо будинок від Бога на небі, нерукотворний вічний. Алілуя! І ми прагнемо переселитися в той дім, бо на цій землі сльози, печаль, бо на цій землі навіть в мирний час так багато проблем. І життя є складним. Але ми рухаємося до вічності, до неба, де ти, написано, утреш всяку сльозу, де ти зустрінеш своїх спасених. Господи, поможи нам тут на землі мати статус дітей Твоїх і бути спасенними дітьми Божими, щоби коли Ти прийдеш, Ти би нас не посоромився.
а взяв би нас до себе. Ми дякуємо Тобі за все, Господь. Господи, може, в когось із присутніх є проблеми, є хвороби, є певні переживання, то Ти подай свою допомогу і відповідь в ім'я Ісуса Христа і допоможи.
Алілуя.
Благослови кожну родину, кожну сім'ю, кожного особисте життя, кожного здоров'я, Господь. Може, вже згідно віку якісь хвороби дошкуляють, може, хронічні хвороби в ім'я Ісуса. Нехай в цьому домі молитви приходить від Тебе уздоровлення, алілуя, бо ми віримо в Твоє божественне уздоровлення.
Алілуя.
Авва, Отче, благослови кожну сім'ю, щоби наші сім'ї були захищені Тобою, були благословені і збережені від зла. Господи, ми все це просимо ради Сина Твого, а нашого Спасителя, Ісуса Христа. А вся слава і честь нехай буде для Тебе, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.